Я мріяв створити простір, де кожен почуватиметься комфортно та вільно. Щоб створити цей пляж, знадобилося неймовірно багато зусиль та ресурсів. Більше 30 тисяч тонн гальки, 10 тисяч тонн граніту, 10 тисяч тонн піску, а бетону та металу як на будівництво п'ятиповерхового будинку. Більше 1,5 мільйона доларів власних коштів було вкладено в будівництво. І щороку ми витрачаємо ще порядка 200 тисяч доларів, щоб підготувати пляж до нового сезону та на утримання пляжа літом. У 2021 році інклюзивний пляж відкрив свої двері для всіх. Це місце, де кожен почувається комфортно, незалежно від своїх фізичних можливостей. Щороку нас відвідують більше 100 тисяч людей, гості, групи людей з інвалідністю, військові, діти. Це місце об'єднує всіх. Кожен сезон ми починаємо з підготовки. Шторми не раз руйнували наш пляж, але ми відновлюємо його знову і знову. Все це для того, щоб ви могли насолоджуватись кожною хвилиною. Кожного літнього сезону ми проводимо благодійні концерти, свята для дітей і щодня приймаємо гостей. Ми будуємо, відновлюємо і працюємо для вас, для ваших усмішок, для того, щоб у вас було місце, де немає жодних обмежень. БЕЗМЕЖ – місце, де немає бар'єрів, місце для щасливих моментів.